Перше, вам треба переконатись, чи ви отримали достовірну інформацію з двох джерел, чи ви тільки одну сторону послухали. Найчастіше ми можемо чути тільки одну сторону і вже склад... формувати якесь враження про людину, і це також є не біблійно, гріховно і неправильно. Тому якщо хтось вам на когось щось, як я кажу, виконує функцію Навуходоносора, от вам розказує щось про іншу людину, то переконайтеся, запитайте, те, що ти кажеш, є правда, чи можу я перепитати ту людину? І тільки достовірність фактів може дозволити вам сформувати правильну позицію на цю ситуацію і на цей вердикт, на цю плітку, яку прині, ну, принесла вам ця людина. І друге, якщо ви навіть таке почули, то ви маєте не просто сказати, ах, ти ж бідний, нещасненький, ти ж моя хороша солодка, уявляєш, як, як вчинили, та, але е, мені дуже шкода. Тобто це, це, це якби неправильно. Переконайтеся в цьому, що з двох сторін достовірна інформація. І друге, ви маєте закликати цю людину шукати примирення, тобто сказати, я тебе люблю, дякую за те, що ти ділишся, я розумію, що є біль, я щиро співчуваю, давай разом помолимося, але давай я хочу закликати тебе шукати примирення з цією людиною. Порозуміння. Не просто ходити далі, пліткувати, але розірвати це порочне коло і шукати і реалізовувати саме цей власний біблійний шлях. До речі, знаєте, це є не просто робити. Це є не просто робити, тому що особливо, коли до вас приходить найкращий друг, не знаю, ваш чоловік, ваша дружина, найкращий друг, найкраща подруга, там, дитина чи ще щось, і вам ж хочеться одразу зайняти чиюсь сторону, особливо захистити своїх рідних, близьких. Але дуже важливо взнавати, чи це є правда.